Всім привіт! Я хочу розповісти вірш на славу Божу, називається «В неприступному світлі». Єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Перше Тимофія, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Як тобі там, в неприступному світлі? Як тобі там, у безвітряних далях? Ти молодий чи тисячолітній? Пишеш на аркушах чи на скрижалях? Боже, а як ти проводиш вічність? З ким розмовляєш про звичні справи? Хто заглядає тобі у вічі? Хто тобі одяг шиє зі слави? Хто тебе будить чистого ранку? Кого ти щасливиш своїм поцілунком? А правда, що в небі без перестанку діти сміються тисячолунко? Це ти малюєш білі хмаринки і кожної днини нову заграву? Боже, а хто тобі смажить грінки? Хто тобі варить ранкову каву? Що ти читаєш, сівши на хмарі? Древні сувої чи свіжі газети? Невже і останній п'яниця в барі тобі дорожчі за всі планети? Ти справді усіх одночасно чуєш, і навіть думки найменший порух, а часто кличуть до тебе всує, навіть не звівши погляду вгору? Тобі буває самотньо, Боже, коли забувають про тебе люди, коли відвертає обличчя кожен, втупивши очі у сірі будні? Ти відчуваєш іноді зраду, коли не пишуть листів місяцями, лише барабанять у шибки градом позачергових прохань телеграми? А правда, що в ранах твоїх долоні, і що не загоїтись їм повіки, що стіни у тронній залі червоні, і чашам сліз не пізнати ліку? І як же ти витримав ту хвилину, коли, відірвавши себе від себе, дозволив померти єдиному сину, закривши грозою блакитне небо, як пережив ти таку розлуку, коли і рай не здавався раєм, чи цілий всесвіт умістить муку того, хто землю перстом тримає? А як би хотілось тебе обійняти, дух розчинити в тобі невинно, забувши про всі помилки і втрати, знову відчути себе дитиною. Цей вірш написав прекрасний друг Дмитро Довбуш. Його сайт «Територія слова», там його ви можете побачити інші вірші. І також він пише статті для журналу «Благовісник». Нехай Господь вас дуже рясно благословить і нехай все це буде на славу Божу. Амінь.